В Писанні написано: плачте з тими, хто плаче, радійте з тими, хто радіє. У нас на цьому тижні сумна подія. Це Висоцький Сергій там на фронті в зоні бойових дій відійшов у вічність. Лариса, щирі, щирі співчуття. Ілля, ми молимось за вас, а Сергій, я знаю, Наталя, вам також, дружина Сергія, хай Бог дасть заспокоєння зараз. Слово Боже говорить: прийдіть до мене всі струджені, обтяжені, я заспокою вас. Як можна сказати і де взяти слова? Такий сумний час, але я знаю тільки один: той, хто сотворив людину, він може дати ці слова. Це слова його Писання до людини. В посланні до Солунян Господь якраз і говорить нам про такі ситуації, коли ми народжуємось і коли ми відходимо у вічність. Це перше послання апостола Павла до церкви в Солуні, Солунян, 4 розділ і 13 вірш. Наскільки Бог любить людей, що Він каже, я знаю про цей момент в житті людей, коли ваші рідні, близькі будуть відходити в вічність. І Він каже, не хочу ж, браття, щоб ви не відали про покійних, і щоб ви не сумували, як інші, що надії не мають. Цей світ ділиться на людей дві групи, які мають надію навіть при труні, навіть при тому, як людина загинула, померла. Він каже, що ви не були, як ті інші, що надію не мають. А яку ж надію Бог говорить? 14-й вірш. Катя, 14-й вірш. Коли ми віруємо, що Ісус Христос був умер і воскрес, так і покійних через Ісуса Бог приведе з Ним. 1 Солунян, 4 розділ, 14 вірш. Бо це ми вам кажемо словом Господнім. Ми, що ще живі, хто полишені до приходу Господнього, ми не випередимо покійних. Не випередимо покійних, тобто назустріч з Господом ми не випередимо їх. І як це буде відбуватись, Господь каже? Людина померла, загинула, її, по Слову Божому, кажуть, віддати плоть, плоть, плоть до землі, прах до праха. Людина ж сама є дух, який має душу і живе в тілі.
Тіло віддайте в землю. А що ж станеться тоді? Сам Господь з наказом при голосі Архангела й Божій сурмі зійде з неба. І перше воскреснуть ті, хто вмерли у Христі. І потім ми, що живі будемо на той час, зостались, будемо схоплені разом з ними на хмарах назустріч Господню в повітрі. І будемо завжди вже з Господом. Отож потішайте один одного цими словами. Це говорить святий Бог у своєму слові. Яке майбутнє для тих, хто живе з ним. Наступне місце, вірш, говорить трошки дивні слова. Я пам'ятаю, коли в мене мама померла, і пастор, пресвітер читав ці місце писання на похороні. І написано: щасливі ті, блаженні, хто сьогодні вмирає в Господі. Вони позбавляються всіх своїх турбот, хвороб, йдуть на зустріч з ним. Як це щасливий, як я втратив людину. Наше життя після потопа Господь сказав: віднині віку вашого 60-70 років, при доброму здоров'ї 80, і найкращі роки труд і хвороби, і ми відлітаємо. Ми не помираємо, ми не щось з нами стається, а ми відлітаємо назустріч Господу. Людина – це є дух, як і Бог. Бог, коли творив людину, він сказав як? Сотворимо за образом і подобою нашою людину. І малюють Бога, якийсь дядько чи дід на небесах десь бородатий сидить. А Бог каже, Бог є дух, він плоті і кісток не має. І людина також. І за образом і подобою сотворена є дух. Я щиро даю співчуття всім рідним, всім рідним і близьким. Я знаю, що ми зустрінемось з Сергієм. Я знаю, що це буде. Чому? Не із-за того, що я такий віруючий, а так говорить Господь. Алілуя! Слава Богу! Що, як буде похорон, це пізніше вже будемо знати. Сьогодні якраз ще й тут, із частини, де служив Сергій, є пан Назар.
Вчора, коли мене запросили, довго думав, що сказати, як сказати.
Я військовослужбовець 63-ї бригади 38-го самохідно-артилерійського дивізіону, де мав честь служити з Сергієм Висоцьким з перших днів. Сергій був дуже доброю, дуже хорошою людиною. Він ніколи не боявся виїзду на вогневі позиції, дуже любив майструвати, ремонтувати, паяти. Це для нього було саме-саме. Людиною він був дуже хорошою. І коли мені подзвонили, сказали, спочатку повірити було дуже, дуже важко. Плюс до того, що й спілкувався з ним напередодні. <clears throat> Прийшов сюди з двох причин. В першу чергу хотів щиро поспівчувати родині, сім'ї, мамі, пані Наталі. Сергій був і для мене близькою людиною. Він завжди залишиться в наших серцях, ми ніколи про нього не забудемо, він буде в нашій пам'яті. Земля йому пухом. З іншої сторони, за ті 3 роки війни кожен з нас багато кого втратив. Я особисто теж дуже багатьох втратив друзів, побратимів, родичів і на руках. Тому війна, вона забирає самих найдорожчих, самих близьких. Вони мусять залишатися у нас, в нашому серці, в нашій пам'яті. Щирі співчуття сім'ї, родині. Заодно, будучи зараз перед вами всіма, хотів би щиро подякувати за постійну допомогу волонтерську з різними продуктами харчування, іншими матеріалами. Без цієї підтримки важко, як і без будь-чого іншого, як і без слова, і молитви, і так далі. Тому щиро дякую за допомогу. Дякую. Щирі співчуття ще раз. Слава Ісусу Христу!
Дякую, Назаре, вам, хай Бог благословить вас. Амінь.